Звільнити слово. Документальну стрічку про полонених українських кореспондентів презентувала Національна спілка журналістів. Це реальні історії медійників, які вижили в російській неволі та повернулися додому, та родин журналістів, яких досі утримують росіяни. Чинять над ними фейкові судилища та етапують якомога далі, щоб відірвати від їхніх родин. Фільм має на меті нагадати українцям та світовій спільноті, яку високу ціну платять українські медійники, показуючи правду про війну в Україні.
Вірність цій професії під час війни має вкрай високу ціну.
Після цього вона єдиний раз змогла зателефонувати батькам.
Журналісти платять за неї своїм здоров'ям, свободою і навіть життям.
І про цей досвід вона написала.
Я була в камері з виключно кримінальними жінками, фізичні знущання, побиття, принизливе роздягання, погрози сексуалізованого характеру.
Коли мене катували, я пам'ятав такий момент, коли я почав кричати, що в мене серце зараз зупиниться, то вони кажуть, та нам все рівно, якщо здохнеш, то ми закопаємо в лісі тебе як собаку і все.
Є ті, хто був озброєний і мій чоловік, журналіст Суворова, який в родинах із коронації
Документальна стрічка «Звільнити слово» розповідає реальні історії українських журналістів, яких полонили росіяни: Владислава Єсипенка, Людмили Гусейнової, Дмитра Хилюка, Яни Суворової, Сергія Цегіпи.
за 18 років громадський актив, таких ще багато, і державні і полонити.
Частина з них, на щастя, вже на волі удома, інші ж залишаються за ґратами та щодня зазнають катувань. Окремий епізод у фільмі присвячений журналістці Вікторії Рощині, яка двічі опинялася у російській неволі, спершу у 22-му році та вдруге у 23-му, і зрештою загинула від пережитих тортур торік восени.
Стане Україною, а ви будете редактор Батько. Вона 4 роки і 3 місяці провів у російському полоні Владислав. Тіло журналістки повернули до України в лютому 25-го року. Судово-медична експертиза виявила численні ознаки катувань та нелюдського поводження, зокрема синці, перелом ребра та можливі сліди ураження електричним струмом.
Продюсерка Валерія Пархоменко розповідає, що взялася за створення фільму передусім через солідарність до колег. Сама щодня розуміє, наскільки близькою є небезпека, бо живе на прифронтовій Сумщині.
Спочатку ми хотіли це зробити як розслідування і знайти людей, там, колег, хто був в камері разом з цими журналістами, рідних, хто на окупації. Потім нас просто Єсипенка повернули, Хилюка повернули, і ми такі: вау, ну то це вже не розслідування, бо половина наших історій вже вона як документування йде. І ми такі: давайте документувати, а не розслідувати.
Стрічку «Звільнити слово» презентувала Національна спілка журналістів України спільно з Міжнародною комісією з питань зниклих безвісти. Документальна історія нагадує, під час Великої війни загинули 130 українських кореспондентів, з них 19 під час виконання професійних обов'язків. Щонайменше 28 українських журналістів нині у російському полоні.
Насамперед ми розуміємо, що ключова, чому росіяни як атакують журналістів, як, на жаль, вбивають журналістів, беруть в полон, це те, що наші колеги зробили професійний вибір, що вони вірні професії і вони, відповідно, є загрозою російській брехні, Пропаганді, і тому на них націлюється ворог.
Провести інтерв'ю з близькими полонених творці фільму довірили Олені Цегіпі.
І саме коли вороги взяли в заручники виникнення інших українських журналістів, які несли всьому світові правду про те, що відбувається в Україні.
Її чоловіка, журналіста Сергія Цегіпу, росіяни викрали з Нової Каховки ще на початку великого вторгнення.
Знаю точно, що Сергій перебуває колонія суворого режиму номер 3, це місто Скопін, Рязанська область. Він засуджений на 13 років за шпигунство. І якщо ми його не врятуємо, то його термін має закінчитися в 2035 році. А вважаючи, що Сергію зараз 64 роки, то треба негайно якихось заходів.
Журналіст агенції «Уніан» Дмитро Хилюк – один із небагатьох медійників, кому пощастило повернутися з російської неволі.
Платформи розповів.
Його полон тривав 3,5 роки.
Я соціально небезпечний.
Позаду пережиті моральні та фізичні знущання росіян, нелюдські умови життя, а надто випробовування часом у справжньому пеклі.
Нова Каховка Нізогольську. І залишається лише одна енергійна дія.
Обміняли Дмитра лише 2 місяці тому.
Дмитро Хилюк майже його повернення
Коли ми повертаємося, ми говоримо про те, що там лишились люди, що їх треба витягувати, і це наше якби і кредо, і професійне, і в принципі людське кредо, тому що в журналістику йдуть ті люди, які не люблять мовчати, скажімо так.
Своє повернення Дмитро Хилюк називає радше винятком, адже росіяни вкрай неохоче повертають наших журналістів, бо розуміють, що ті розвіють їхню пропаганду, а надто документують їхні воєнні злочини.
місць, куди денного полону у списках зниклих безвісти, а деякі ця стрічка.
Даніїл Самсонов, Олександр Чесноков, Факти ICTV. Єдині новини.